Опа, сьогодні якийсь подаруночок цікавий такий. Золотий, мабуть, легендарний стардроп. Можливо. Стоп, я чую звук. Я чую звук падіння. І. Що це? Мені випав якийсь боєць? Що це воно? А чого так лагає? А що? А як? А чому? Мені випала якась обіз'яна! І всім привіт, друзі! З вами я Pavlius, і сьогодні мені випала якась мавпа. І сьогодні ми будемо цю мавпу тестувати. А звати цю мавпу МІКО. А, капець, друзі, зараз походу всі грають за цього МІКО. І ми всі граємо за МІКО проти одного Лу, капець. І де цей Лу? О, я бачу МІКО. МІКО, привіт. Так, я його повинен вбити, і він мене, напевно, зараз теж вб'є. А чому він такий сильний? Чому я такий слабий, а, капець? І мене закидує до ботів. Так, і все. І зараз у мене повинен бути якийсь стардроп. Так, стардроп. Епік! Епік! І з нього 8 біт. Що? Він же в мене є. А це скін на 8 біта за 29 гемів. Да мені ще й на додачу значок дали, капець. Оце вони щедрі. Так, стоп. А тут уже менше МІКО. Уже два нормальних бійця? А чому МІКО так мало? Чому не як з Едгарами було колись? Опа, привіт, Арті. Зараз цьому Арті не пощастить. Тому що всі МІКО проти нього зараз будуть, капець. Просто один такий імпостер серед наших. А, мене вбили! А чому у кожній катці МІКО все менше і менше, капець? Опа, Чака, бачу, Чак. Зараз проти нього підемо. О, та там і пьорли ще є. А, на мене вилетіла якась обіз'яна. Фух, ну нарешті ця катка настала. 10 МІКО проти друг друга, капець. Кожен сам за себе. Всі грають зараз за МІКО в цій катці. Капець, я затімився з якимось МІКО, наче ні, не затімився. Все, тікаю від нього. Просто тікаю, тікаю, тікать, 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 тікать. Ні, він за мною женеться, капець. А, він мене вбив знову. О, знову всі грають за МІКО. Так, тут я вже повинен просто виграти. Хоча в мене тільки перша сила. Ну да ладно. Так, крутимося, крутимося. Опа, я з усіма затімився. Мені треба тіма жорстка. Щоб всіх валить. А, ні, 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 все, я тікаю, я тікаю. Мене вбили знову. Так, всі знову грають за МІКО. Ура, друзі! Тепер я зможу нормально пограти за МІКО з усіма МІКО. А, вони не хочуть тімитися. Все, тікаю, тікать, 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 тікать. Треба тікати. О, хух, оце я вернувся тільки що. Капець, за мною двоє женуться. Так, упригую від них. У мене є план відходу.
Так, він на мене йде, він на мене йде. Так, все, він на мене не заагрився. Хух. Так, можна пригнути, а тепер треба шукати собі ворогів. Опа, у нього мало хп, можна в нього, в принципі, застрибнути. А, блін, я його не добив. Ну зараз Я його не добив. Що за кіберкотлети просто? Що це за кіберкотлети зараз грають? В нього даже попасти не можна. Все, все, мене вбили. Ну, не виходить пограти за МІКО нормально, то вийде все ж таки його законтрити хоча б. Бо я не знаю, як його взагалі тут контрити просто. Он на мене вже пригає МІКО, зараз я спробую відбитися від них, тому що я один тут граю за Мейсі, а всі інші грають за МІКО. І вони, скоріш за все, на мене зараз будуть пригати. Так, тікай від мене. Так. А, там ціла тіма! Друзі, там ціла тіма мене. Все, мені кінець. А, ні, мені не кінець. Так, це добре. У мене є ульта, я можу відштовхнути МІКО. Так. Ух. І ульта. О, ні, о, ні, о, ні, я витратив ульту просто так. Все, все, мені хана. Так, все, МІКО, я повинен вас законтрити якось. У мене знову ж на Мейсі зараз перша сила, походу. Я в нього стріляю, а йому все одно. Опа! Хух, все, друзі, я його вбив зі своєю ультою. Так, все, кидаємо пінчики, йдемо далі. Опа, бачу ще одного МІКО, стріляємо, стріляємо. Вони женуться за одне одним. Наче в перегони грають. Опа, ульта. Ульта, yes, відштовхнули. А, все, він мене зараз б'є? Не треба, не треба, ні! 76 хп. Він зі мною пригнув, все. А, все. Він мене вбив. Ні, ну грати за МІКО першої сили якось не дуже, тому я повинен виповнити квести. І ось, ура, це золото, 640 монет. Це взагалі-то мало, але, ну, мені їх вистачить, надіюсь. Надіюсь на це. І ми беремо просто і прокачуємо цього МІКО. Прокачуємо, прокачуємо. Все, до шостої сили прокачали. І зараз ми підемо в ШД. Уже прокачані прям жорстко. І будемо там перемагати. Мені здається, цій Вілоу зараз буде кінець. Тому що всі МІКО контрять метателів, жорстко контрять їх. Тому Вілоу Пока. Так, все, у мене є одна банка. Опа, опа, опа. Тіпа затімилися. А, він на мене нападає. А, відчепіться. Все, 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 все. Пригаємо від них. Фух. Так, ні, вони за мною біжуть. Так, на тику, на ще одну. Тепер я за ним біжу, капець, друзі. Це якась вакханалія тут відбувається. Так, добре, добре, добре. Розбирайтеся там самі. Я пішов кидати емодзі. Так, а цікаво, що там сталося вже. Опа. А, цей чел його вбив. Так, моя баночка. А, він все, він ультанув. Ульта залагала? Окей. Так, я думаю, я повинен. А, капець, я не відпригнув. Автоатака, навіщо я автоатачу? Капець, все, тікаю, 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 просто тікаю. Тікаю. Кидаю емодзі і тікаю. Він що? Да, він залагав, друзі, капець. У нас залишилося 4 тільки бійці, а ні, він відлагав, все, нам кінець. Все, тіпа ми затімилися з ним. Опа, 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 все, ульта, друзі, ульта. Все, йому зараз буде кінець. Іди сюди. І чому я промазав ультою? Так, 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 так. На нього витрачаємо свою атаку. А звідки у нього гаджет? Стоп, що?
Think there's some monkey business going on around here.
Окей. Дякую велике. Так, я тут так подумав, що він може бути хорошим у захваті кристалів. Бо можна взяти кристали і просто тікати. Але тут мільйон вже МІКО теж. МІКО заполонили всі сервера, все зараз в цих МІКО, в цих обезьянах. Тому капець. Треба їх. У цього один гем є, я його повинен вбити. А там у того взагалі два геми. У нас один, у них три геми. Капець, друзі. Треба з цим щось робити. Так, біжимо, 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 біжимо. От мені тільки одне не подобається, те, що у нього атака довго перезаряджається. Опа, на мене випригнув ще один МІКО. Так, все, я ультую. А і він ультанув. Капець, ми вдвоєм у воздусі. А чому урон не пройшов? А чому реально урон не пройшов? Не розумію. Тому що сервера багануті, друзі. Тому що зараз всі сервера переповнені МІКО. Я взагалі в шоці, чому досі сервера не позакривалися від цього напливу МІКО. Так, добре. Збираємо геми. У нас вже більше гемів, ніж у них. У цього взагалі 4. У цього МІКО. Так що його треба вбити. У нього всі ворожі геми. Якщо я його вб'ю, то у нас вже буде 11 гемів, виходить. Опа, у нас вже 7 гемів. Ми втроєм у воздусі, друзі, капець. Три МІКО ультанули одночасно.
Так. Опа, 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 опа. Ні, він злетів, друзі, все, кінець нам. Він взлетів. І я взлітаю. Все, імба. Так, добиваємо цього бастера. Опа, хорошо, друзі. Хорошо. Ні, ні, віддай геми, алло. Алло, куди геми віддай? Можна ще, в принципі, за нього спробувати у нокауті пограти. О, тут взагалі всі МІКО. Так, вбиваємо цього ворона, вбиваємо, вбиваємо. І не треба. Ні, мене теж вбили. Капець, чому у нього так довго перезаряджається атака? Так. Друзі, другий раунд пішов, і зараз я повинен когось вбити. Ось цей ворон. Так, ультую, ультую, ультую. Та ні, друзі, це якийсь капець. Коротше, ця обіз'яна повна єрунда. Мені вона не сподобалась. Всім дякую за перегляд і всім до зустрічі. Ой, ну добре, добре, добре. Я не закінчу просто так це відео. Отож, мені МІКО як бравлер в принципі сподобався, але за нього дуже важко грати. У нього атака прикольна, але дуже важка. Тому, мені здається, краще його брати на захоплення кристалів або на одинарне ШД. Тому всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім до зустрічі! Посилання на мій телеграм-канал в описі або по QR-коду.